В середині травня цього року співробітники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Сумській області спільно з працівниками сектору кримінальної поліції припинили протиправну діяльність двох мешканців Конотопа, які вирішили розважитись. Повертаючись додому, молодики не змогли пройти повз припаркований біля магазину мотоцикл «Мустанг». Скориставшись відсутністю власника, один з юнаків викрав шолом, що був закріплений на дзеркалі двоколісника. Зрозумівши, що йому вдалося вчинити крадіжку, зловмисник разом з товаришем в подальшому вирішили заволодіти і самим транспортним засобом. Згідно висновків судових експертиз, своїми протиправними діями двадцяти та двадцятитрирічний правопорушники спричинили матеріальних збитків потерпілому на загальну суму двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять гривень.
Наразі слідчі Конотопського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Конотопської окружної прокуратури вже скерували до суду обвинувальний акт відносно молодиків за частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». А одного зі злочинців судимий ще й за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка». Санкція вказаних статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.